У начальника одного з міжрегіональних управлінь Мін'юсту можуть конфіскувати елітний автомобіль. Чоловік не міг придбати таку дороговартісну машину, зважаючи на його офіційний дохід. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Як інформує Центр протидії корупції, йдеться про очільника міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань Міністерства юстиції України Вадима Кірієнка. Правоохоронці встановили, що авто Range Rover у 2023 році придбала дочка посадовця. Вартість позашляховика становила понад 3 мільйони гривень. Надалі автомобілем розпоряджався особисто чиновник Мін'юсту. Аналіз доходів та видатків Кірієнка та членів його сім'ї показав про неможливість набуття цього активу із законних джерел. Тож детективи у співпраці з НАЗК направили позов до суду про визнання необґрунтованим цього активу та стягнення в дохід держави зазначеного елітного автомобіля.